Служу я в спецпідрозділі з початку своєї служби взагалі, з 2002 року. З 2004 десь так почалось моя здача крові. Взагалі здається кров там раз на 2 місяці, а є ще компоненти крові, там плазма і тромбоцити, яким здаються частіше, оскільки вони відновлюються скоріше. Більше я здаю компоненти крові, і вони, тобто, здаються за замовленням для якихось хворих. Мені телефонують з реєстратури станції переливання крові, повідомляють, на який час я маю з'явитись, і приходжу і здаю. Раніше якби не задумувався, що це таке якесь звання, почесний донор там чи щось. За необхідності ходив, здавав кров. Ну, а згодом лікарі станції переливання крові повідомили, що ви можете чи якби близькі до отримання почесного донора.
Статусу почесний донор набувають донори, які безоплатно здають кров чи компоненти в максимально допустимій дозі. Тобто, якщо мова йде про кров, то це 40 донацій. Ну, це не просто, скажу так. Треба бути системним, свідомим донором, який розуміє, для чого він це робить. Ми пишаємось такими людьми, да, і вони дійсно заслуговують на пошану.